Засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту 29 травня 2025 року. Перше питання про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 20.12.2024 року, номер визначений, про затвердження структури та загальної чисельності апарату Миронівської міської ради та її виконавчих органів на 25 рік. Доповідає Кубарська, начальник відділу управління персоналом.
Прошу внести зміни до структури та штатної чисельності апарату Миронівської міської ради, а саме ввести з 1 червня 2025 року посаду головного спеціаліста відділу стратегічного розвитку, проектної діяльності та міжнародного співробітництва в кількості одна штатна одиниця. Вивести 1.08.2025 року посаду спеціаліста сектору землекористування та агропромислового розвитку управління земельних ресурсів та екології в кількості одна штатна одиниця. І увести з 1.08.2025 року посаду спеціаліста першої категорії сектору землекористування та агропромислового розвитку управління земельних ресурсів та екології в кількості одна штатна одиниця.
У нас, виходить, люди остаються, що й були, да? Просто виводимо і вводимо спеціаліста.
Да. Да, там просто треба одного спеціаліста підвищити по посаді.
Комісія. Питання?
Є питання?
Немає?
Дякую.
Дякую. Друге питання про скасування рішення виконавчого комітету Миронівської міської ради.
У нас була виконкомом.
Доповідає Петриченко, завідувач сектору з питань цивільного захисту, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
У нас виконкомом була створена Державна надзвичайна протиепізоотична комісія при Миронівській міській раді. Ця комісія була створена,
Тепер вона просто в Обухові, і треба рішення втратило чинність, і все, нас її немає. Вона при Обухівській районній адміністрації.
перепідпорядкували Обухові.
Оце і ЗСУ, все коротко і це.
Вони більше не мають юридичної особи.
Комісії питання, зауваження немає. Підтримуємо. Так, третє питання про затвердження програми фінансової підтримки для забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчинення ними повторних злочинів на території Миронівської міської територіальної громади Київської області на 25 рік.
До нас звернулося Обухівський районний сектор номер 3 філії державної установи Центр пробації в місті Київ і Київській області з проханням допомогти на придбання комп'ютерної техніки та якщо щось залишиться на оргмайно, ну, майно, там столи, стульчики, у сумі 100 тисяч. Для цього і була розроблена ця програма.
Дивно трохи получ... Ну, запитання, є якісь зауваження, запитання? У мене в загальному просто питання. Ми на цей самий, на апробацію даємо 100 тисяч, а на інститут пшениці на комп'ютер даємо 50 тисяч.
Ну, як попросили.
Як попросили.
У листі вказані суми.
Нема зауважень, так? Да? За, за, за. Все питання на комісії, які були розглянуті, комісія вважається закритою.